У ліцеї села Зимне Володимир-Волинського району облаштовують бомбосховище. Підвальне приміщення відповідає вимогам споруди цивільного захисту, розповів завгосп навчального закладу Василь Пасальський. Зараз його розчищають від сміття, роблять ремонт.
Споруда, вона рахується як бомбосховище, і вона може захистити дітей і працівників школи від ракетного удару, від хімічної атаки. І площа його триста шістдесят вісім квадратів. Бомбосховище має бути в школі тепер. Потрібно те все приготувати, поки прийдуть першого вересня діти.
У підвалі завершують облаштування санвузла. Тут підведені вода та електрика. Працівники ліцею запасаються питною та технічною водою. На випадок знеструмлення приміщення працюватиме генератор. Одночасно тут можуть перебувати триста п'ятдесят учнів та працівників школи, розповіла директорка школи Юлія Степанюк.
І все укриття буде виглядати приблизно так. Укриття обладнане лавами для сидіння, партами, стільцями, водою, питною водою, легким перекусом для дітей. В укритті є санвузол, є водичка, туалетний папір, мило, тобто все для того, щоб учні могли довгий період часу тут перебувати.
У підвалі два виходи. Ремонт роблять частково за гроші грантодавців, сто п'ятдесят тисяч гривень виділили з міського бюджету. З першого вересня у Зимнівському ліцеї планують розпочати навчання двісті вісімдесят п'ять учнів. шістдесят з них перейдуть на навчання зі школи села Селець, де немає укриття. Бібліотекарка Марія Бабій сортує підручники. Каже, вистачить усім.
На нашому фонді є художньої літератури у нас три тисячі двісті вісімдесят, а підручників п'ять тисяч чотириста сорок три. Так що в нас хватає. Забезпечені діти в нас стопроцентово.
Завучка Галина Жаловага показує тривожний пакунок. Нині такі складали для кожного класу. У ньому медикаменти, респіратори, їжа. Це школа закупила за гроші благодійників.
Вологі серветки, сухі серветки, обов'язково скотч, ручка, зошит, пакун, також батончики енергетичні на випадок, якщо будемо довший період часу знаходитися в підвальному приміщенні. За усіма вимогами має бути ліхтарик.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.